Мої стосунки з батьком налагодились вже після його смерті. Так теж можна. Я його пробачила, але можу сказати, що в мене з ним не було ніяких сварок. Тато мене не ображав ніколи, тільки маму. Але завдяки тому, що дитина дивиться на тата очима мами, і завжди, ще я була дівчинкою, да, я була поряд з мамою, тому для мене тато був завжди поганий. А коли я себе запитала, а чому він був поганий? Що він такого поганого для мене зробив? Нічого. В мене немає претензій ні до тата, ні до мами. До мами по-своєму, да, тому що коли я вже подорослішала і почала розбиратися з цим, то я запитала себе, а чого я ображаюсь на тата? Чого я не ображаюсь на маму, яка так довго терпіла?